сімдесят дев'ятого року випуска. Дивіться, табличечка, всі діла. Так, Фендт, кстати, це дуже велика рідкость в наших краях.
Десять.
десять величенько. Ну що зробиш, Андресіта поліз. Відео знімаю.
Нахуя, блядь?
Тебе показати, щоб тебе побачили.
А ты заебал своими видео.
Ось вся движуха начала. Вообще велика рідкость, коли дві сівалки, одно, ну, дискова і стернєва на одному полі.
Ранок всім добрий. Сьогодні у нас двадцять сьоме вересня. п'ять градусів тепла з утра, капець холодина. Я вже шапку натягнув, надо ще щас шукати якусь жилет. Хоча зараз якийсь час-два, і должно вже бути трохи тепліше, в кофті буде нормально. Капець. Даже з трактором вчора руб-, в тракторі вчора рубав, то одне віконечко відкривав, бо холодно вже днем. Осінь вже, зараза, прям конкретно прийшла. Вітальончик уже прогрівається. Буде їхати дискувати, хоче дискануть раніше. Е, що по семечці? Що будемо робити з семечкою? Отакий кабанчик даже є. Но сирувата, сирувата семечка. Оця особливо десь п'ятнашки косили, там багато зеленки і комбайн забирав, і трошки там десь дванадцять, по-моєму, тринадцять могла бути влага. Но низ сухої, там геть пересушено, і верх суха. То виходить, зараз ми будемо їхати е, до знайомого, короче, на ОВС-ку. І ОВС-ку висиплю, і будемо провіювати, віять. Зеленої палички, не сама семечка суха, а дофіга зеленої палички. Не знаю, покажу вам.
Короче, зеленої палички цієї самої багато, і вона влагу натягує. А тут, думаю, якщо все нормально, ми цю зелену паличку отвіємо, і влага, возможно, ми навіть вийдемо в базу. Не знаю, побачимо, короче. Вже як провіємо, я вам обов'язково і процес, все обов'язково покажу, і потім разом поміряємо влагу і все покажу. Рем бігає, як завжди, з утра йому зараз хорошо, прохолодно, то він ганяє, не жарко. Тільки пиляку робить. Оцю, тут на території пиляки більше він зробив, чим трактора. Так. Іду пить чай, потім уже включимося. Таким образом ми в минулих роках протравлювали. Обичний бачок стоїть. Папа регулює дозировку. Все, і сипеться. Як можете бачити, красненька, хороша пшеничка. Вообще, думали на цей шнек купити таку установочку спеціальну, щоб теж з форсунками двісті двадцять е, травила. Теж було б непогано. А, бочка воно. Ну, в минулих роках бачили, як на ячмінь травили. І так травимо.
Папа заліз повидувати семечко. Отака семечка. Трошки, звісно. Ну, а що ти зробиш? Немає маси, щоб нормально його комбайн виставити. Ну, короче. Зеленої палички, ось, о, дивіться, бачите? Зеленуха. А вона ж зараза натягує, хоч ти й убий. Короче, що? До дядь Віті приїхали. АВС-очка. Не знаю, якого вона року. А, ніфіга. сімдесят дев'ятого року випуска. Дивіться, табличечка, всі діла. Е, думали переставляти решета, ну щось подивилися, вони тут ячмінь віяли останній раз на посів. Попробуємо цими решетами. Попробуємо. Якщо буде получатися, зараз я... Сейчас я, наверное, чеплю прицеп. Наверно. Поїду вчеплю кун. Бо ця труба, наверно, не підлізе під прицеп, щоб прицеп вигружати. Щоб в ковш грузити і висипати. Ну, зараз поміряємося. Якщо влізе, влізе, ні, то вчеплю кун, щоб в ковш вієм, висипали в прицеп, вієм. Ну, короче, ви поняли, наверно. Так, попробуємо.
О, все, ти включив?
Да, все підключив.
Тут може в'їбать током.
Попробуємо. А ну кажи, які тут решета стоять? Андрюша.
Що ж ти?
Він сам не може розібрати.
Сейчас як ували три фази. Да?
Да, може три фази в'їбать.
Короче, попробуем сейчас, если буду все четко видеть, то поїду ще кун і будемо грузити.
Включив же, що ж.
Так попробуй ті кнопки покласти, ну які.
Ба!
Та йди нахуй!
Сереж, це не шутки, три фази, блядь.
Ну нічого. Не робить. Бач, після того, як злякав, заробила.
Виключив передачу.
Запустили тігра. Дуйка в тракторі зараз. Все, ракету запустили. Я вже з куном перемичку не ставив. Ага. Зараз хай висипеться, протруситься. А потом. Так, скорее всего, надо менять решета, бо багато уходить, типа, в мусор мелкой. Дуже багато. Не вітер, дивіться, скільки виду шелухи, походу б'є.
Вітер сусіді буде менше.
Є пересушена і б'є. Ми вообще самі
Да.
Ну воно то забирає, воно трепать, воно забирає шелуху.
перший раз, це надо дядь Вітю подождать. Решили, думали, він каже, попробуйте, ну подождемо, він приїде, решта поміняй, наверное, він більше ж форича ці штуки.
Блядь, тут нема шелухи.
Поки не віємо семечку, рішили з папою погрузчик прочистить, бо будемо вже ж ту безосту опять сіяти. Е, І щоб не мішали семена, я вже тачечкою вивіз, скільки цей, скільки тут а, вибрали з погрузчика. А таким образом ми чистимо. Перевернули мотором вниз, воно все щух, зійшло. Зараз назад кить і все. І тоді сто відсотків, що там пару зернин останеться, а не півмішка, да? Зараз виключу перенос. Приїхав до Андрейки. Він культивірує під посів ячменя, буде ячмінь по ячменю. Дисковано. Ну, коротше, поперек дисковки культивірує. Получається, звісно, поживних решток багато зверху, ну нічого страшного. Е, пішов поперек, не, по, не вдоль, каже, бугри сильні остаються. Пішов поперек, поперек. Да, звісно, трохи підгицує, медленніше ходить, но красивіше виходить, коли впоперек. Ну, понятне дело, в любом случае, в любой обработке, если ты підеш поперек, лучше підрівняєш. Сейчас покажу вам щось через посадочку. Тут теж сіється фірма. Зараз підійду, покажу, який апарат. Андресіта за посадкою остався. У нього там хорошо, більш затишок стояв, то тепленько було снять. З цієї сторони дивіться, який апарат сіє. Не быстро ходить. Зараз ближе підійду, ближе вам покажу. Пару кадрів снімлю, бо нема в кого особо спитати там, щоб поснімати щось таке. Пару кадрів, думаю, снімлю, покажу. Може, цікаво вам буде. Так, ну, Фендт, кстати, це дуже велика рідкость в наших краях. Джони, все, Джони, класи я бачив, хоч кадр. Класи я бачив. Все, кейси, ну кейси то Укрлендфармінг, вони тут каталися. В основному джони, джони, класи, все. А, ну і нюхи. Фендт — це дуже велика рідкость. Це такий ще апарат здоровий. Красавець, звісно. Брутально виглядає. По сравнению з Джоном, Фендт виглядить брутально. Не знаю, що там по технічним характеристикам, хто в кого лучше, що довше ходить. Ну, Фендт, звісно, красавець. Походу, по навігації ходить. А ну підскажіть, хто знає, що він так не швидко ходить. Що це вроді сівалка як на дискову, типу, похожа. А ходить, ну він ну, не більше десяти кілометрів. Медленно ходить.
Щоб опустили, щоб не пропоров цей.
А, я понял.
Перевіяли ми. Трохи почали віяти. Звісно, здорові куски нікуди не дінеш, ну намного чистіше, ніж
Так.
була. Все одно гниди прикурять. <laughs> Ну, це таке, все одно, ну менше ж прикурять.
Понятно. Мгм.
Що, Андрей, скажеш?
Отлично. Я представляю, Боря в себе вообще вітер я с- поставив був щось п'ятсот чи що.
Це в ковші, по ідеї, якщо куб сто, якщо натура хай триста. Интересно, яка натура помірять надо буде? Якщо триста двадцять десь натура, то
десять.
десять величенько. Ну, що зробиш?
Да, воно перем... воно ще.
Угу. Ще щас те сухіше піде.
Да.
Перемішаємо нічого.
А, ну зайшли, так надо.
День другий, Андресіта поліз.
А?
Відео знімаю!
Нахуя, блядь?
Тебе показати, щоб тебе побачили.
А ты заебал своими видео уже нахуй.
Андрей, Андрей лізе натягувати. Транспортер ти лізеш, да, натягувати?
Лен.
Ленту. Бо ліз натягувати, бо буває стає трохи. Вчора не довіяли отаку кучку, бо вже було сім.
Це Молдаван, немає Лен.
Да, сім по восьмого десь, по восьмого. І вже отсирило. Таке воно погано вже й віяло. Тут, кстати, трошки лучше. Ну, отака вона грязна. Пильці дуже багато. Не знаю, камера передає, не передає, ну чистіше виходить. Ось, така вона виходить. Ну, явно, що чистіше. Е, влага дев'ятка, менше поки не падало вчора. Ні, ну було вісім і сім. Така кучка мусора. Отходить, трохи шелухи, трохи оцієї всієї срані. Ну, нічого. Це хорошо. Це останеться, дідютя буде. Гранули правильно воно називається, да?
Угу.
Гранули робить. Андресіта на висотних роботах. Так, ми з ним довіємо, а папа з Віталією грузить вже газон на пшеницю.
Нахуй ти розказуєш, блядь?
Загрузять якраз, оцеплю прицеп. Возможно, не знаю, спію, не спію сьогодні сімочку завести. Ну. О, кіт побіг, то ваш? Короче, поки вони не нагрузять газона, ми повинні з Андрюшею довіять і виїжджати сіять буду. А Андрей буде їхати культивувати далі. Да, Андрей?
Шо?
Будеш культивувати?
Ні, нахуй, я їду на Волоцовку, мене діла.
А, точно, ти сьогодні не культивуєш.
Я вообще-то нахуй, у мене сьогодні вихідний законний, їбать.
Точно, неділя.
М, це ти нахуй, якби не ти, то я, блядь.
<laughs>
Бля, чого він, сука, обратно попустив?
Може, ти не в ту сторону тянеш?
Та я... Я все в ту сторону тяну.
Ну що, перевірили ми сімочку. Прицеп в амбарі. Вітальончика стільки вже нема. Полетіли вже сіять. Мене кинули, бляха-муха. Я висипаю відходи, десь пів ковша, оце таке. Амброзія з мелкою сімочкою. Тупо висипав, хай качки курі перебирають. Ну, оставили, відходи всі не забирали, таке трохи оставили курям. Грубо говоря, півтора ковша вийшло відходів. А чистими, скільки це чистими? Ковшів десять чистими вийшло. Отак, плюс-мінус. Ну, звісно, вона не ідеальна, як, як то кажеться, як мита, но все одно лучше, ніж була в рази сто відсотків. Вона мелка, ти з нею сильно ідеально не вивієш. Так що очіпляю бігом ковша. Точніше, не ковша, а кун. І летю сіять, в мене сівалка повна, поки доїду. Бачили, яка в мене наклеєчка на сівалці? Та? Е, поки доїду з повною, Віталя там вже, не сіє. Е, мені сімнадцять сіє, йому п'ятнадцять. Папа казав, вдруг що, якщо він первее посіє, то він зайде на мою площадь і буде з другої сторони починати мені сіяти. Якраз буде, наверное, якщо так буде, то покажу вам, яка різниця буде по всходам між стерневою і дисковою сівалкою. Все, оцепляюсь, летю, потім включусь. Вже на полі з одної сторони край обсіяв, все я обсіваю. Хто помне, в мене сівалка була повна, то я загрузчик не ждав, раз-раз і полетів, розложився, в робочу сівалку поставив і полетів сіять. Хотів показати вам, це ж, виходить, позавчора я рубав, Віталя вчора дискував. Багато ж зеленого було, зеленої палки, не сухої. І ось навіть коли розвертаєшся, є, що диски рубака не дорубала, і диски не перерубали, витягуються. Ну, це нічого геть страшного. На посів воно не впливає, воно стернєва шмале. Видно вам, воно вони ще заправлятися будуть рядом. Стернєва шмале, значить нормально. А тут трохи вроді прикрило, присипало, но де впоперек, ну, виходить, що, мені три круга край обсіять. Віталік два дисками обходить. І я заходжу впоперек обсівати третій круг. І воно, як можете бачити, трохи. Е, а ну давай фокусируй. Бачите, чуть палки повитягувало, а далі не видно такої. Ну, я ж кажу, нічого страшного, геть. Зараз іду дивитися, що в мене там по сімінам, щоб не прогавить. Вітальончик стільки там загружає сівалки.
Ой, їбають. Блін, задовбався капець. З самого утра. Вчора до пізньої ночі, считайте, ну не пізньої ночі, ладно, до полвосьмого. Віяли ту семечку з утра, з полвосьмого, считайте. Начали віять, поки довіяли. Капець. Це уборка точно гаряча пора. Задовбався вже. А ще сьогодні, якщо все хорошо, до сім. Завтра Віталій йде до Палича дискувати, вроді ще Джон Дір якийсь має дискувати. Бо на вівторок дощ передають. Вівторок, середа, четвер. По-моєму, на вторник чи на середу вообще двадцять чотири міліметри осадків. Це вообще шикарно буде, якщо посіялись і піде дощ. Ну, ми так, в принципі, і спішимо, чого посіяти. І, коротше, завтра нам буде їхати, походу, Паличу сіяти, помагати. А в нього МТЗуха СЗшкою, і я буду помагати сіяти. Ну, то есть, що, скорее всего, то буде в наступному відео. Небо яке красиве. Кадри красиві получаються, коли хмар так багато. Вітальчик приїжджає сюди, заправляється, щоб газоном туди-сюди не крутиться. Йому проще отсюда прискакати сюди до мене. Якраз поки він заправляється, я сію. Заправився, переїхав. Йому їздить цих сто метрів. А газон на газу, то проще, короче, Вітальйончику під'їжджати. Так, Вітальйончика вже як катки відполірувалися. Ого, ти прям з кабаном рішив заправити?
А я б ти не бачив ту засипку, яку я зробив.
А я теж трохи. Надо брезентики якісь на стерневой сделать, на дисковой сделать, понял?
Аж це, аж, аж і важко йшов трактор.
Понятно. Все в тебе гуд, все там сіється. Огонь.
Розвертай.
Ось вся движуха началась. Витальончик свои пятнадцать шмальнув, а мені осталось тут гектара три. Ну, може, три з половиною. А в нього семена остались. Щоб не вибирати, рішили, він від посадки піде, так скажем, друг другу навстречу. Це вообще велика рідкость, коли дві сівалки, а то, ну, дискова і стернєва на одному полі. Воно здоровкається таке. Нічого, зараз папа сяде трохи посіє, а я постараюсь поснімати красивих кадрів під музичку. Бо я ж кажу, це дуже велика рідкость, коли з двома різними сівалками вони на одному полі. Якраз, як я й казав, заложимо експеримент, типа, як буде воно лучше по... Ну, як буде всходити і розвиватися пшениця як після дискової сівалки чи після стернєвої, як воно все буде виглядати, як, ну, коротше, все будете бачити.
Така тишина на дворі. Вечір, захід сонця. Зліва стернєва, справа дискова сівалка. Кому як більше нравиться. Ця вроді більше грудку як даве. Та ця, в принципі, непогано. Тут якось до посадки менше грудки. Получається непогано, що в той, що в той. Красиво. Так поняв папа назад. Да, тут клинишком трохи получається. Він якраз должен закрити дисковий. А Вітальончик. А, Вітальончик, воно аж видно вам. Да, там, наверное, в клинишок. Хоча він по навігатору пройшов по краю поля, АБ відбив. Посадка криво, наверное, та він там крутиться. А може, він ще не від самої посадки пройшов, я щось прогавив. Ну, коротше, щаска. Прийдуть в цю сторону. Папи там по-любому осталося небагато, кстати. Бо хватало на чотири з половиною круга, якщо ро- ровно засипати, ну, типа, н- без кабанчиків, типа, чотири з половиною круга. Якщо відкрити кришки і насипати з кабанчиків, то я витягував на п'ять. Ну, теж це опасно. Надо на п'ять, щоб хтось стояв на всякий случай, щоб не було просева. Лучше я делав чотири і заправлявся. М, Що? То у папи, виходить, ну, на жорки осталося якраз би в одну сторону. Я і засипав небагато. Вітальончика там теж небагато осталося. Е, тільки в газоні осталося. Наверно, з тону переборщили, бо їздили добирати. Я, наверно, не сняв, да, не сняв. Їздили добирати, бо не хватило буквально на Дві засипки. Правильно, да. Це не хватило якраз на дві засипки. Чи на одну. Ну, правильно, на, на дві чи на, на дві мені і на одну Віталій не хватило. То баба з прицепом ми зараз, скоріше всього, протравимо і викрутимо в прицеп, щоб. Е, бо ті, там осталися семена безостої пшенички. Семена безостої пшенички осталися, але їх не будемо ми вже в цьому році, по-моєму, не сіять. Вони залишаються до наступного року. Було рішено оставити ці семена до наступного року, хай лежать. Ну, закидаємо таблетками, а в наступному році посіять втору репродукцію, щоб була третя на двадцять сьомий, типа. Ну, це вже такі у нас глобальні плани наперед. Ну, коротше, думаю, ви поняли, бо далі ми будемо сіяти. Вже без осту ми закінчуємо сіяти, бо далі ми будемо сіяти остисту на пшениця по пшениці і ячмінь. Що в нас тут происходит? А тут происходит наступне. Вибираємо пшеницю. Типа вибираємо. А тебе... Який ключик здоровий?
двадцять сім, наверное.
А в мене немає, по-моєму. Такі двадцять сім. Тут тридцять шість. А, є. Трошки замурували шнек. Зараз будемо далі травити.
Хлопці то теж.
Та вона ж протравлена та. Це просто тут багато краски линулось. Як пес рядом.
Ой, ти. А.
Що, Вітальон? Е, посівна без, без острої пшениці завершена. Ось сюди, що пітнаха твора.
О.
Взяв, вигріб те, що насіяли.
Не говори.
Да, щось ми переборщили, той раз кілограм п'ятсот лишака, а тут кілограм вісімсот. Ну, нічого страшного.
Лучше хай більше, чим нам чим менше.
Получили лишнє. Да.
Полетів воно.
Пофіг, розори, не розори. Коротше, да. Посівна без острої пшениці завершена, далі
Ключ де мій?
тільки.
<laughs> Ні, ну.
А може п'ятнадцять. Так що таке, получилось. Нормально сьогодні сработали. Сьогодні отфігачили, як сайгаки. З утра до вечора.
Ну, да, з утра оце що грузили.
Считай, віять, грузить, сіять.
Пол дванадцятого я, та даже, наверное, в дванадцять тільки почав сіяти. Ти...
В одинадцять, ти що? А, ні, да, пол дванадцятого.
Я, в- я в двадцять минут одинадцять.
Короче, і зараз десь вже шість, ми вже завершили посівну без остої. Пере... Попереду посівна остистої, там небагато. Скільки там, чотирнадцять остистої треба посіяти. І ячменя довбаного того сімнадцять. Ну, то, короче, побачите. То, мабуть, вже буде все в одному відео. А зараз що, летим домой, виберу сівалки семена. Вітальона чіпляє стерніву, завтра їде дискувати до Палича. Я, возможно, надо ще у Палича спросити точно, що там сіять, не сіять. Короче, буду допомагати сіяти. Так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте обов'язково. Всім мирного неба. До наступних зустрічей.